Поляки перекрили кордон, не пропускають ані комерційні, ані цивільні автобуси, висипають наше українське зерно та не пропускають техніку у воюючу країну. Що про це думають кияни? Давайте запитаємо.
У нас, як у українців, все-таки залишається в нашій крові і спогади, які передаються з покоління в покоління на рахунок Голодомору. От. І ця частина у нас дуже болить. І так як ми знаходимося вже в двадцять першому столітті, це не є, не є гуманно, не є по-людськи. Тому для мене це не є ок.
Я не думаю, що це, типа, уряд Польщі захоче. Я думаю, що це просто якась проросійське знову ІПСО і якось так.
Ось там вони розсипають наше зерно. На вашу думку, як пересічного українця, що потрібно з цим робити? Як можна цей конфлікт вичерпати?
Я думаю, що потрібно робити переговори нашого уряду, їхнього уряду. Іншого, я думаю, виходу немає.
Треба якісь, мабуть, що перемовини проводити президенту з президентом Польщі.
Угу. А ось там деякі поляки призивають Путіна, щоб вони вирішили питання. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я вважаю, що а, це повинна робити Україна. Тому що Росія тут не до чого. Я думаю, що це е, проблеми між двох країн.
Звісно, це неправильно.
Угу.
Я вважаю, що це предательство. І з цим щось треба робити.
Що потрібно робити саме нашій владі чи, можливо, владі Польщі?
Ну, і нашій владі, ну і в Польщі там должны, наверное, якось на них е, нажати, щоб вони прекратили це. У нас багато їхнього товару. Не знаю, як нам вигідно це чи не вигідно, але прекратіть, і хай вони почувствують, як це теж. Хоча вони не воююча страна, ми воююча.
А що про це думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.